Привіт, ти на каналі Випікаю, це моє друге відео. І сьогодні четвер, і це означає, що ми йдемо на ярмарок купувати продукт для нашого з тобою рецепту. А готувати ми з тобою морквяний пиріг. І для пирога нам, звісно, потрібна морква, сухофрукти, горіхи, родзинки і різні прянощі. Я думаю, що на Подільському ярмарку ми з тобою це знайдемо.
Hey. Nowadays the pain follow me, deal with trauma privately. I don't wanna be a burden, I handle things defiantly. Spent a decade searching for a higher power guiding me. Figured out that faith is not up there, that it's inside of me. Act with execution, what's the plan with zero action? Faced with bad habits, knowing it's a magnet to my imbalance. I'm somewhere between confidence and arrogance. The middle ground is treacherous, I work on getting out of it. Pops is looking down, I feel him every time the sun shines.
Добрий день. А можна моркву, будь ласка? У мене є, я наберу. Величеньку візьму.
I work on getting out of it. Pops is looking down, I feel him every time the sun shines. Back to being unsigned, I only got my bloodline.
32, за 30 гривень.
Дякую.
Це довга, це ще лучше, ніж кругленька. Є й кругленька, я не кругленька. And uploaded to the masses when I pass. All my senses holographic, life's as real as you imagine. My Jewish girl was tight, 'cause I ain't link
Дякую. Вам також.
Few robins I need a back in. Playing traffic, if you wanna play the faction, we don't Stacking cash and dodging taxes.
Я по 180.
My father was a Catholic, never taught me how to practice, but with music I'm a Baptist. Christen all these fucking tracks I bless these raps with. Standing in the middle of the mosh, yeah, baby. Both sides caving on the
А ми купили моркву, ми купили волоські горіхи, родзинки, і тепер ми готові всі разом іти готувати цей морквяний пиріг. Отже, друзі, ми вдома і готові розпочати приготування нашого морквяного торту. Відразу попереджу тих людей, які думають, що в морковному тісті відчутна морква, то я вам відразу скажу, що ні, ви можете його сміливо їсти. Морква служить в тісті для того, щоб воно було більш вологе та надавало солодкості приємної. А я приготував всі наші інгредієнти на столі, і ми можемо приступати. А відразу скажу, що треба для цього приготувати наші горіхи волоські. Я буду використовувати волоські горіхи, але ви можете використовувати будь-який на ваш смак, чи то кешю, чи то фундук.
Типу, як забажаєте. Треба підсмажити горішки 10 хвилин, 170 градусів. Час від часу їх перемішуючи, щоб вони не підгорали, тому що вони достатньо швидко засмагають. Для початку ми змішаємо коричневий цукор. Ви можете використовувати будь-який цукор за вашим бажанням, за вашим смаком. Я вирішив використати коричневий. Добавимо в цю суміш ванільний екстракт, чайну ложку. Ну, у мене десь <laughs> половинка столової. Так, 2 чайних ложки розпушувача, чайна ложка соди. Далі мелений імбир, кориця 2 чайні ложки і мускатний горіх. За вашим смаком, тому що він достатньо інтенсивний, тому якщо ви любите більш насичений смак, можете стерти десь півгорішка, як це роблю я. Отже, далі ми додамо 4 яйця в нашу цукрову суміш і олію. Я використовую соняшникову олію, а як на мене, вона більш нейтральна по аромату та смаку, тому не так відчутна в тісті. Далі нам треба це все перемішати до однорідної консистенції. Я буду використовувати вінчик, ви можете використовувати міксер, ручний міксер, стаціонарний, як вам зручно. Мені зручно це зробити вручну. Нам потрібно перемішати, щоб ці всі інгредієнти перемішалися між собою і мали в кінці однорідну консистенцію.
Аромат дуже цікавий, відчутно мускатний горіх, тому що його достатньо багато стер сюди. Достатньо інтенсивно відчутно корицю. Я вирішив ще в морквяний торт додати в тісто родзинки. Це придасть якоїсь своєрідної солодкості, вологості, тому що я родзинки перед цим замочив в гарячій воді. А вони набухли, стали достатньо вологі. Потім я їх скинув на серветку, витер від зайвої вологості і зараз додав їх в основу нашого тіста. Далі в окремій ємності ми змішаємо наше борошно, наші горішки. Якщо ви забули їх пом'яти, подробити, ви можете зробити їх саме перед тим, як ви будете їх додавати в борошно. Після того, як ви їх підсмажили, вони достатньо хрусткі і ламаються, тож ви можете їх повністю розтерти в ваших долонях. Далі ми це просто перемішаємо, щоб борошно перемішалося з горіхом. І додамо нашу суміш. Ретельно це все перемішуємо до однорідної консистенції. Я його швиденько так зараз в декілька кроків зіб'ю. Ось, і воно вже однорідне. Мені здається, великий і жирний плюс цього рецепту полягає в тому, що він готується дуже швидко. Це дуже смачно. І секретний наш інгредієнт – це морква. А моркви можете по тому рецепту, скільки я кидаю, можете більше, а можете експериментувати. Я натираю моркву на, ну, не супер маленьку, але ось на таку тертушку.
В мене плюс-мінус тут 300 грам моркви. Далі я цю всю моркву завантажую в наше тісто. Морква достатньо волога і соковита, тож тісто буде достатньо рідке. Але з ним не складно працювати, воно дуже гарно запікається, не пристає до форми, тож у вас з цим ніяких проблем не має бути. Виглядає, наче <laughs> кабачкові млинці, які готують влітку. Наша духовка розігрівається до 170 градусів. А поки вона розігрівається, ми підготуємо наше тісто. Для цього нам потрібна форма. Хотів сказати, що ви можете використовувати будь-яку форму, яка у вас є, чи то силіконова кругла, чи то металева трошки більша, чи то квадратна взагалі. Я буду використовувати ось такі маленькі форми. А ми візьмемо нашу форму, будемо заливати в неї тісто. Змащувати форму попередньо не потрібно, тому що у нас тісто достатньо збагачене рослинною олією і підгорати воно липнути не має. Я буду використовувати, скоріш за все, що ложку для цієї історії, тому що тісто достатньо густе. Пам'ятайте, що в тісті знаходиться сода та розпушувач, тож воно ще трошки підійде, тому не треба наповнювати до самого кінця ваші форми. А поверхню я трошки розрівняю лопаткою, заберу десь якісь частини тіста, які впали просто на форму, щоб воно не підгорало. Ми залили наше тісто в форму і віднесемо його випікатися в духовку при температурі 170 градусів 20-25 хвилин. Готовність будемо перевіряти за допомогою зубної палички. В центрі кола, якщо вона буде волога, значить треба дати ще декілька хвилин для того, щоб наше тісто доготувалося. Якщо вона суха, наше тісто готове. Тож віднесемо його.
Поки випікається наше тісто, ми приготуємо крем. Крем буде з крем-сиру, я використовую Філадельфію. Ось вона така, кімнатної температури, я її можу так перемішати, плюс-мінус в однорідну консистенцію. Зараз ми сюди додамо ще масло кімнатної температури, цукрову пудру, сіль та й все. І ваніль, як завжди. Чайна ложка ванілі. Добавляю масло, масло м'яке, таке, як треба. Далі мені потрібно це все гарно, ретельно перемішати, щоб це все була однорідна консистенція, щоб масло гарно поєдналось з крем-сиром. Так, далі ми сюди додамо цукрову пудру. Так. З цукром я також пропоную гратися, тому що це за вподобаннями. Я люблю, щоб смак був не супер цукровий, не супер солодкий, тому я зазвичай експериментую з цим і інколи, часто, коли готую один і той самий рецепт протягом якогось часу, я експериментую з додаванням цукру. Я додаю менше і дивлюся, наскільки смак змінюється при цьому. Тому з цукром все на ваш смак. Головне, щоб вам було смачно і приємно. Я додав цукор і залишилась ваніль, екстракт ванілі. Плюс-мінус чайна ложка, можливо, трошки більше. Ціль одна, однорідна консистенція, тому ретельно перемішайте і можете залишити в холодильнику на декілька хвилин, хвилин на 10, на 15, поки доготовлюється ваше тісто, ваші коржі. Після того, як вони випечуться, їм треба деякий час, щоб відпочити, вихолоти, і вони будуть готові до покриття їх кремом.
А наше тісто вихололо, я зрізаю верхні шапки нашого тіста. Ось можна роздивитися, яке воно прикольне всередині. Родзинки, горіхи, морква. Виглядає дуже пікантно. На запах також пахне корицею і мускатним горіхом. Далі я знімаю другу частину шляпи. І тепер нам треба з'єднати ось ці два коржа. А для цього я вийму один, змащу його крем-сиром. Крем-сиру не жалійте. Треба, щоб воно гарно пропиталося, була рівна частина крем-сиру зверху. І на верхню частину ми поставимо наш інший корж. І все це гарно змастимо. Змащуємо, не жаліємо крем-сир, у нас його достатній кількості. На та кількість, яка в рецепті розташована, та кількість в рецепті крем-сиру розрахована на всі коржі, які ми випекли. Тому можете не жаліти. Ось так виглядає морквяний торт, просто в меншій варіації. Так, десерт. А зараз я повторю цю саму частину з іншими коржами, які в мене залишилися. І готово. А зараз моя найулюбленіша частина нашого відео. Клас, дуже круто, дуже смачно. В мене немає слів. Тож на фіналочку. Я надіюсь, до скорих зустрічей. Па-па. Я помовчу.